На день покрови хочу я вам щастя побажати, працювати в радість плідно і ніколи не сумувати. Нехай Бог владить, що закриє вас від спліт і бід, а все нечисте та погане вистає весною та як сніг.
Хай чумацький шлях горіє, хай молитва душу гріє, хай з країни на віки прославляють козаки, хай, хай покрова пресвята серцем щастям огорта і усім нам подарує довгі та благі літа.
Вітаю тата, стоїть святом. Юності я знаю, армії служив, значить воїн, свято гідний, коня не змив. Я.
Свята заступниця, пречиста дивом, ти опови нас покровом білим, і під опіку візьми країну, не дай їй впасти з ног на коліна.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, всім тим, хто життя не шкодує віддати. Низький вам уклін.
Сьогодні в тебе свято, сто тридцять дзвінків дзвенить. Щиро, вдячні ми вам всі щиро, що в житті навчили нас жити.
З Днем захисника держави ми хотіли привітати, щоб почув на смак ти славу, ми хотіли побажати і позитивного настрою, і великих перемог. І щоб не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог.
Світлий ранок загадковий, ми усі йдемо до школи, щоб із святом привітатись і зайти у рідний клас.
Свята заступниця, пречиста дивом, ти опови нас покровом білим, і, і візьми,
І під опіку.
і під опіку візьми країну, не дай їй впасти з ног на коліна.
Не дай. Лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб нашу країну державу, щоб злий не позарився ворог.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, перший голосом для нас продзвенів дзвіночок, і лється в небесах сонце як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, а учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Вживайте іграшки, коло всі садочок, кличе в класи дітлахи, золотий дзвіночок, сміється в небесах, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, а учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. А у школі, а у школі є веселка кольорова, найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, а учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.